Так, ну що, панове, всім доброго дня. Сьогодні дуже незвична тема. Чому жара заважає бджолам розмножуватися? Дуже знайшов круту статтю. Знову ж таки, мене дивує, коли ти переглядаєш велику кількість статей за день, ну часом там такі вже попадаються персики, що далі просто немає куди. Ну і ця стаття мене, скажімо так, підзадорила, і я вважаю, що цю інформацію треба поділитися, тому що ця інформація в майбутньому може набрати глобального змісту. Так от, як завжди, я проаналізував якісь статті і знайшов дуже цікаву статтю, чого ж бджолам важко займатися сексом під час жари. Ну, я коли прочитав заголовок, думаю, ну окей, опять якась ерунда. Але ні, реальне дослідження. Дослідження було проведено, зараз я вам скажу, де і коли. Провели досліди в університеті Британської Колумбії і в університеті штату Північна Кароліна. Значить, проводили цей дослід викладачі, зараз вам скажу, значить, проводив, головний автор був біохімік Елісон Маккафі. І от Елісон Маккафі, ясне діло, що йому асистували якісь студенти, він предположив, що збільшення температури на нашій планеті може за собою потягти зменшення можливості розвитку для різних комах. Це не тільки за бджіл говориться, а в цілому за різних комах. Но на бджолах поставити дослід найпростіше. І почали вони дослід цей у 2020 році, тобто це свіжі дослідження. І вони поставили собі за цель дослідити вплив теплового стресу на здатність розмножуватися безпосередньо для бджіл. Так як не всі бджоли, скажімо так, займаються розмноженням, а займаються конкретно матки і трутні, проблем, в принципі, не поставили, яку методику вони обрали. Вони брали трутнів і піддавали їх більшим температурам, чим є в них вулику. В вулику стандартна нормальна температура вважається 37-36 градусів. Оце температура клубу, температура вулику, така, при якій гарно розвиваються личинки, гарно розвивається розплід, в цілому відбувається життєдіяльність сім'ї. І піддали трутня для температури 60 градусів тепла. Тобто взяли групу трутнів, їх піддали впливу температурної хвилі 60 градусів, і в майбутньому ця температурна хвиля за собою потягнула наступні наслідки. Сперма трутнів На 70 тільки відсотків з можливих 100 була активна. Тоді вони пішли далі і вони піддали вплив 70 градусів. Це не вбиває бджолу, це не вбиває трутня, само собою. І, тобто це не то, що їх там прожарюють, а просто дають хвилю. І при 70 градусах вже лише 50% сперми трутня залишалося дієздатною. От тут стало дуже цікаво. І тоді вони почали, ясне діло, досліджувати далі, вони дійшли до висновку, що якщо на нашій планеті буде далі продовжуватися глобальне потепління, то в принципі ми можемо втратити популяцію бджіл і взагалі всіх комах, які є наявні в природі. Тому що бджола – це є комаха, і всі інші комахи це також, в принципі, вони мають похожі способи розмноження. От, до такого висновку вони дійшли. Тобто це два університети займались доволі потужно. І ясне діло, що вони це винесли на розгляд, тому що глобальне потепління на нашій планеті, якщо воно буде вбивати бджіл, виключно потепління, ми не говоримо про людську діяльність, про пестициди, про аграріїв, про інших хижаків, які вбивають саме бджіл і так далі. Пасічники, які не вміють думати своєю головою. І то ми будемо на порозі знову ж таки того самого голоду, бо знищення бджоли тягне за собою зникнення 70% раціону, який в нас є на сьогоднішній день. І бджола – це єдина в світі комаха на сьогоднішній день, зникнення якої так суттєво вплине на безпосередньо життя людей і взагалі в цілому життя планети. Це єдина в світі комаха, яка має такий вплив. І єдина в світі галузь, яка має такий потужний вплив. <clears throat> Якщо зникне галузь бджільництва, зникне 70% корму, планета поміняється назавжди, люди поміняються назавжди, раціон людей поміняється назавжди. Тобто це буде повний, як би то кажуть, копець. Значить, що в цій статті пишуть? Що основна задача це не... Ну, зрозуміло, що є бджоли, і зрозуміло, що є дикі бджоли, да? Дикі комахи. І от ці комахи дикі, вони піддаються впливу найгірше, тому що вони, по-перше, живуть, коли вони живуть в лісах, дуже часто є пожежі, лісові пожежі. Це для комахи, яка живе десь, це є Армагеддон. В частності, це для бджіл-листорізів, для осмій, для земляних бджіл, для безжалих бджіл. Це є Армагеддон. Тому що Тому що коли горить все, то й згорить їхнє помешкання. Мало, дуже мало шансів є, що вони виживуть. І через то вони турбуються в першу чергу саме про диких бджіл, тому що іменно популяція диких бджіл буде скорочуватися. Я ж взяв зразу, окей, я прочитав цю статтю, я пішов дивитися популяція бджіл в світі в цілому. Так от, починаючи там десь з кінця 90-х, по сьогоднішній день популяція бджіл стабільно скорочується. І я подивився ріст температури на нашій планеті. <clears throat> Приблизно там з різницею в кілька років воно співпадає. Розумієте? То не таке це вже й дурне дослідження. І ми на це повинні звернути увагу. Але в медоносних бджіл в Apis mellifera є певна перевага. Яка ключова перевага? Те, що в них є пасічники. І пасічники все одно стараються поставити своїх бджіл в тіньочку. Пасічники стараються забезпечити своїх бджіл водою. Пасічники стараються забезпечити вентиляцію гнізда кращу. Да? Тобто, а от саме чому таке хвилювання йде за диких бджіл, тому що вони, коли в гнізді в дуплі настроїли собі стільників, то вони їх продовжують строїти і далі продовжують строїти. І таким чином виходить, що вони постійно там є. І якщо в вулику ми постійно то розширяємо, то звужуємо, то розширяємо, то звужуємо, підлаштовуючись під біологічні ритми, то в дуплі ніхто не підлаштовується, вони самі скорочуються, але при цьому задуха залишається. І оця задуха, і ще, бджоли – це ті комахи, які можуть самі собі вентилювати гніздо. Доволі ефективно вони це роблять. І я вам скажу ще, з чим впливає це така температурний режим. Я думаю, ви це все можете побачити на своїх бджолах безпосередньо, тому що раніше температурний режим, ну, останніх 10 років, дуже почав різко мінятися в сторону потепління. У нас пасічницький сезон збільшився приблизно на 2 місяці. Це перший момент. Другий момент. На теплого Олексія раніше виносили бджіл. І коли бджоли уходили в зиму в жовтні, то в них була приблизно стабільна зима з жовтня по березень, по кінець березня. Це була стабільна зима. Коли намітає 1,5-2 метра снігу, вулики ті в снігу, і бджоли нормально зимують і витрачають якомога меншу кількість корму. Це якщо ми говоримо про зимівлю на волі. Якщо ми говоримо про зимівлю в зимівниках, то це вже інша буде практика, але знову ж таки там пасічники забезпечували стабільну температуру, і таким чином бджоли мали найкращу виживаємість. І такого великого відходу бджіл зимою, як зараз може бути, не було. Але останні часи вже пасічники більш-менш пристосувались, але то, що це тепліше, однозначно тепліше, воно нікуди не дівається. І дійсно ми переживаємо зараз такий період зміни клімату, до якого ми повинні пристосовуватися. І в нас скоро не тільки кавуни тут будуть на Поділлі рости, ну, Поділля, тому що в мене тут бджоли знаходяться, а вже скоро ми тут будемо і пальми вирощувати. В принципі, вони будуть нормально прийматися.
Тому, панове, отак. Так що ще один дослідник, який там був, це доктор Едвард Нараян. І він за цю проблему дуже сильно говорив. Тому ми для своїх бджіл можемо забезпечити нормальну температуру, скажімо так, або адекватні умови утримання. А бджолам, які знаходяться в дикій природі, то нічого адекватні умови утримання забезпечити, крім самої природи, не може. Ну і крім цього, ріст температурного режиму також однозначно впливає на якість меду. Якщо вже говорити далі. Чому на якість меду це впливає? Це впливає на якість меду по тій причині, що будь-який вуглевод, який розпадається під дією температури, під дією тепла, він виділяє ГМФ. І це незначне виділення, це там капля в величезному океані, але це місце має бути. За нижчої температури нижча кількість ГМФ безпосередньо виділяється самому меду і в вуликах. За вищої температури вище виділяється кількість ГМФ. Так, перевіряти мікрофон час від часу потрібно, тому що ще знову ж таки обкатуємо цю техніку. Але що каже Макафі? Ми можемо допомогти бджолам наступним чином. Перше, це паритись про екологію. Оце те, що я, наприклад, на своєму каналі постійно пропагую. Да, перейдіть від поліетиленової плівки до вощанки, перейдіть там від споживання синтетичних всяких препаратів до підвищення імунітету і так далі. І це все пасічники повинні бути якби двигуном цього прогресу взагалі. А наші пасічники цього ще не розуміють. Ну, ті, хто дивляться мій канал, вже будуть про це задумуватися, що в них є таке. Це перше момент, що ми можемо допомогти глобально в цілому світі. В принципі, і весь світ про це говорить. Я розумію, що в наших умовах це складно, тому що війна, і, ну, саме в умовах України. А якщо ми будемо говорити далі, як ми можемо допомогти безпосередньо для наших бджіл, то кожен пасічник повинен слідкувати за своєю бджолою. І як тут зазначено в статті, ваші бджоли і комахи однозначно подякували б для вас, якби ви в дворі залишили безлад, насадили б величезну кількість дерев і пропали б звідти назавжди. Чому? Тому що тоді буде багато тіньків, тоді буде малий вплив ультрафіолетового світла, тоді бджоли будуть жити якби то своїм життям. Ну і закликають автори цієї статті висіювати велику кількість медоносних рослин в себе на ділянках, кожне місце, де будуть рости будяки, засіти чимось, що буде корисне. Якщо той будяк буде рости і виділяти нектар, то в принципі хай росте. Тобто от до такого вони До такого вони говорять. Так що, панове, посилання на цю статтю я залишу в описі під відео, вона англійською мовою, тому вибачайте, адже це все пишеться на інших ресурсах, саме англомовних. Ну, ось така от ситуація. Тому секс бджолам в жару, в принципі, шкодить. Так що, панове, ще можу вам навести приклад. Я думаю, тут, до речі, це згадувалося про овечок, що в Австралії також якісь там університетські студенти, магістри дослідили, що коли меринос це така порода овечок, коли мериноси піддаються впливу температури, то їхні самці також втрачають якість сперми. І ще такий момент, це вже з біології, це вже навіть з фізіології, що, наприклад, мошонка навіть в людини, вона підтримує температуру в яєчниках 35-34 градуси, а температура тіла 36 градусів. Тому, коли ви миєтеся в гарячій воді, для вашого організму підтримати там необхідну температуру – це повний треш. І так само відбувається і в овечок, і всіх цих, в кого є сперма. Так що, панове, отак. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, якщо вам дана інформація сподобалася. Давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ. Всім добра, залітай в мій телеграм-канал і дивіться ці всі новини, ви там можете читати, там буде тезово все написано, ви можете вичитувати ту всю інформацію і насолоджуватися обізнаністю, адже ви, будучи будь-де, можете в моєму телеграм-каналі читати актуальні новини. В описі під відео є посилання. На все добре.